Завтра цей день, в який не служиться літургія. Літургія не служиться тому, що в цей день помер Христос. В знак нашої скорботи, нашого покаяння за все людство, яке в тому і винне, що Він помер. О другій годині буде вечірня з виносом плащаниці. Це недовго, але це дуже важливо. Це чин погребіння Христового. Це буде завтра. А в суботу зранку у нас літургія. Така літургія, де замість херувимської пісні співається «Нехай мовчить всяка плоть людська, бо цар над царями і Господь над господарями, і де заклатися і віддатися в жертву вірним». Я не буду коментувати навіть далі. А після літургії перше освячення пасок. Якщо комусь треба, немає часу прийти пізніше, в суботу, чи прийти в неділю. Таке буває. Турботи світу цього так інколи нас гнітять, що й часу не залишається. Потім о другій годині буде коротке богослужіння. Останнє богослужіння Страсної суботи. Полуночниця, на якій співається канон Страсної суботи, надзвичайно зворушливий, якого ми чекаємо рік цілий. Цілий рік ми чекаємо співу цього канону. І це завершується тим, що плащаниця заноситься у вівтар, покладається на престолі. І ми 40 днів до Вознесіння служимо на плащаниці літургії. На тому наше богослужіння завершиться, бо ви знаєте про комендантську годину, ви знаєте, що нічної служби бути не може, на жаль. Ми після тої служби, яка називається полуночниця, ми будемо знову освячувати паски, може, якийсь час тривалий достатньо, щоб люди встигли.
В неділю у нас о 9 годині утрення, пасхальна утрення. Без хресної ходи нам в умовах нашого існування це зараз не підходить, на жаль. Але ж утрення є утрення, вона служиться. І на кожній пісні співається Христос воскрес із мертвих. І весь храм відповідає воістину воскрес. Ми, ті, хто знають, що таке пасхальне богослужіння, знають, що все-таки найбільше свято для нас – це Пасха. Найбільше свято – це пасхальне богослужіння. Найбільше піднесення – це утрення. Оце ходіння навколо храму вночі із свічками, коли річка свічок тягнеться навколо всього храму. І коли співається весь час одне та саме Воскресіння Христове, батюшки. І таке інше. Все це надзвичайні речі, які дуже багато нам дають. А от це утрення, після кожної пісні, велике кадіння на весь вівтар. І це Христос воскрес на храм. І весь храм, як відповідає, воістину воскрес. Ви ж розумієте, що відбувається в наших серцях і з нашими душами. У нас тяжкі часи були і бувають, і є. Я нагадаю вам, що я, наприклад, в певний момент саме на пасхальній службі, коли був надзвичайно скрутний для нашого народу час історичний, я зрозумів, ми повинні надихати службою так, щоб люди здобули волю до життя і волю до боротьби, волю до руху і до дії, щоб вони ні в якому разі не піддалися спокусі відчаю, безнадії, пригнічення. Ні в якому разі. Це необхідно. І от я пам'ятаю ту службу, і пам'ятаю, що після того в мене оцей стан необхідності надихати так і продовжується. І завжди Великодня служба – це натхнення, це радість.
Це повернення до радості і це воскресіння наше разом з Христом ми воскресаємо. Бо ми ж хоча б частково помираємо через наші горе, через наші втрати, через наші біди, через наші гріхи і падіння. Ми ж помираємо. А треба воскреснути. От ми воскресаємо. Це так важливо. Ну от, буде утрення, а потім буде літургія. Ну, майте на увазі, що ми тут вважаємо, що цілий піст ми записки писали, цілий піст ми причащалися, на пасхальній літургії ми не причащаємося, записок не пишемо. Майте це на увазі. Ставимо свічки і радіємо. Головне, це вже час радості. І Іоанн Златоустий, якого ми читаємо на утренні перед тим, він же каже, ну хто прийшов? Хто б не прийшов? Постився чи не постився? Каявся чи не каявся? Поділи нашу радість. От поділимо цю нашу радість. А після літургії буде освячення пасок, і якийсь час воно триватиме, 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 поки в нас не припиниться потік жадібних до благодаті парафіян. Спаси вас Боже, хай Бог благословить, береже, надихає, дасть вам можливість і пасочку спекти, ну і крашенки зробити. Спаси Боже.